Вітаю на каналі У гостях у Тані. Покажу вам перші плоди кімнатного томату Red Robin. Надзвичайно компактний кущик. Росте уже ось пасинок, ось отакий. Ось уже будуть квіти. Не треба не пасинкувати, не потрібно не підв'язувати. Росте ось у мене в такому горщику, хоча цей горщик для нього, я бачу, і завеликий, тому що поряд росте ось у півлітровому горщику, теж Red Robin, і теж я бачу квіти. Це відстає у рості, тому що пізно зійшов. І теж будуть пасинки, ось буде цвісти. А це вже томатики почали в'язатися. Я думаю, для тих, хто хоче отримати томатики для салатів, то можна спокійно вирощувати у горщиках такі томати, і вони будуть себе гарно почувати на підвіконні. Одне єдине, тільки що коренева система у цих томатів, вона невелика, вони не наростають великий корінь, тому треба горщик можна брати менший і треба підгодовувати. Можна органічними якимись добривами, можна мінеральними. Я один раз тільки підгодувала це гуматом. Гумат калію я просто брала і поверх листочків. Листочки ось такі невеличкі, дрібненькі, такі, ну, схожі, як у картоплі. Ось вони такі гофрировані листочки. Зелененький, він не жовтіє, хоча світла тут дуже мало, бо він в мене стоїть на підвіконні не з сонячної сторони. Але томат не витягується, ну десь його десь сантиметрів, ну, можливо, до двадцяти, навіть двадцяти сантиметрів нема. Але ось ідуть які міцні уже пасинки, і далі ось пасинків багато, і на кожному пасинку квіточки. Тому, хто сумнівається вирощувати ось такі кімнатні, для себе вирощуйте, це не тільки як декоративна рослина, а це і рослина як корисна, тому що виростуть томатики і у салат. Це у мене рожева троянда, але він, мабуть, чи витягнувся, чи він такого розміру, не знаю. Але не викидає, цвіту немає. І не знаю, мабуть, треба його пересаджувати, хоча дивлюся знизу, що тут коріння не вилазить. Тобто ще горщик не заповнений коренем. Але це теж я купувала як кімнатний томат, хоча Google мені про цей сорт нічого не розказує. Називається, був підписаний як рожева троянда, кімнатний томат.
Ось він такий високий. Ну, можливо, він витягується, чи, можливо, він високорослий. Хоча кімнатні томати, вони не повинні бути високорослими. А це просто супер. Товстоножки, просто гарнюні. Ось отакі томатики. До речі, хочу сказати, хто любить салат Цезарь, то можна спокійно вирощувати томати у кімнаті, ось кімнатні, і вони будуть підходити саме для цього салату. Там не потрібно великі томати, там маленькі, або навпіл розрізають їх, або цілими кладуть. Дуже смачний салат, хто не робив, спробуйте зробити в домашніх умовах, його можна легко зробити. І ці томати підходять, щоб їх вирощувати і готувати собі вдома салати.